О, поглянь, ще один щасливчик, якому повезло зайти на цю сторінку. Вітаю вас! Протягом трьох наступних хвилин ви почуєте чи не найважливішу інформацію у своєму житті. Вітаю вас! З вами Віталій Іванов, я основоположник проекту «Людина двадцять першого століття». Зараз протягом наступних декількох хвилин дуже важливо, щоб ви відклали всі свої справи і дуже уважно мене послухали. Важливо, щоб ви в повній мірі зрозуміли все те, що я хочу до вас донести, і могли це все уявити. Гаразд? Ви готові? Можемо розпочинати? Окей, поїхали. Ніхто не хоче бути слабким. Ні фізично, ні морально, ні духовно. Такі люди ніколи не отримують визнання в соціумі, їх всіляко принижують та утискають. Такі люди згублюють своє життя в шкідливих звичках, алкоголі, курві, комп'ютерних іграх, намагаючись втекти від реальності. Однак це лише поглиблює їхні проблеми, і їхнє життя дедалі сильніше котиться донизу, де стає схожим на марне існування, на самоті, і люди починають плекати якісь далекі мрії, які ніколи не стануть реальністю. Бо в них попросту не хватить сили, щоб їх реалізувати, сили волі. І ці мрії таки залишаться далекими мріями. Однак життя може бути інакшим. Людина може контролювати своє життя, реалізовувати свої цілі, досягати успіху. Людина має бути здоровою, сильною, вільною від шкідливих звичок, зі свободою, зі справжньою свободою. Подумайте, скільки разів ви хотіли отримати справжню свободу гри на гітарі. Або ж скільки разів ви хотіли отримати свободу говорити на англійській мові, або ж вивчити будь-яку іншу іноземну мову. Ключ до цього всього – сила волі. І кожна людина може розвинути силу волі. І послухайте, це дуже важливо. Ми не народжуємося з силою волі. Кожна людина може розвинути в собі силу волі до такої степені, щоб реалізувати будь-яку з своїх найзаповітніших мрій. І це все реальність. вісімнадцятого травня о дев'ятнадцятій годині відбудеться дещо неймовірне. Ви дізнаєтесь кращі світові методики розвитку сили волі. Ви зрозумієте, для чого вона, як її застосовувати та як її розвивати. Ви дізнаєтеся, як дотримуватись поставлених настанов, як відмовитись від шкідливих звичок, як ніколи не здаватися і досягати більшого, ніж ви можете. вісімнадцятого травня о дев'ятнадцятій годині. Участь безкоштовна. Однак попередньо необхідно зареєструватися та поділитися новиною про цей вебінар у двох соціальних мережах. Зробити це можна за допомогою кнопок в кінці екрану. вісімнадцяте травня, дев'ятнадцята година. Пропустити цей вебінар може бути одна з найбільших помилок у вашому житті. З вами був Віталій Іванов. До зустрічі на вебінарі.